Це моя плантація томатів. Вийшло в мене 10 ось таких рядів. Висаджувала потрішки 3 дні. П'ятниця, субота і вчора досаджувала в понеділок. Сьогодні 21 травня, вівторок. Знімаю зранку. Зранку томатики всі стоять рівненько, почуваються нормально. Так, це сержант Пепер. Цей ряд це в мене томати екзоти. Другий ряд томати з жовтими плодами. Так, це хто в нас? А, це з насіння, яке мені передала моя підписниця. Так, тут хто? Джимбо Джим оранжевий. Ну і ось так рядочок жовтих різних томатиків з жовтими плодами. Цей ряд томатики з червоними плодами. Гігантське серце альпініста. Так, тут хто? Ступодів. Це я вирощувала минулого року. Там знову гігантське серце альпініста. І ось так рядочок червоноплідних томатів. Наступний ряд в мене йдуть томатики з рожевими плодами. Ослині вуха малинові. Так, пройдемося. Розівдар. Ну, зранку після ночі томатики гарно всі почуваються. На сонечку вони, звичайно, ще під'їдають. Томати висаджувала досить великі. Ось такі. Ще й трішки заглиблювала, бо томати були тут великі, повитягувалися. Але стебла в них міцні, листя здорове і практично на всіх вже, ось там добре не видно, ось тут, наприклад. Ось тут цвіте, з тої сторони етикетка. Так, тут в мене цвіте, точно цвіте японка сорт. Вже навіть відцвів. Відцвіла одна квіточка, може зав'яжеться помідорчик. Так, цей рядочок у мене томати, номи. О, тут Анто рожева пантера. Цей рядочок у мене йдуть томатики, черіки і коктейльні. Тут в мене десь також хтось цвів точно. Не знаю, чи зараз знайду. Не бачу. Так, ось тут є бутончики. Не знаю, де є з квіточками, можливо, нижче. Пройдемося трішки.
А, ось тут. Ось тут так гарно цвіте Піноло дель Везувіо. Червоний. Я так думаю, що там вже, можливо, також зав'язався маленький помідорчик. Ну, це, що помідорки цвітуть із бутонами, це абсолютно не страшно. Помідори це спокійно переносять. Головне, щоб вони прижилися. Ну, приморозки у нас вже ніби не передають. Але й дощу немає. В нас вже більше місяця немає дощу взагалі. Ну, так, ну, коли висаджувала, наливала в лунки багато-багато води. От тут навіть видно ті, що вчора садила, то от видно, ще ті ямки досить вологі. В ямку додавала приблизно 2 столових ложки попелу, зовсім трішки нітроамофоски, кілька гранул кальцієвої селітри, це як профілактика вершинної гнилі, це азот і кальцій. І по невеличкій жменці компостера, покажу пакетик, але давала не під всі томатики, тільки ось цих останніх два ряди, тому що тут не дуже хороший ґрунт, то вирішила трішки його покращити. Всі томатики одразу підв'язала, тому що розсада велика, в нас тут сильні вітри. Було вже в мене таке минулого року, що я висадила, не попідв'язувала. На другий день був сильний буревій, то добре мені добряче їх потріпало, поламало, то одразу попідв'язувала. Деякі кілочки невеликі, то буду вже доставляти більше, як будуть томатики рости. І ось так красиво у нас ходить сонце. Воно вже зійшло, піднялося вище. Ось така краса. Зараз ще підійду до перцю, покажу, як почувається перчик, який я висаджувала вчора. Томати, які були загартовані, почуваються добре. Практично навіть листочки, ну десь отак трошки підгоріли, а взагалі от абсолютно гарні зелені листочки. Таких основна більшість, тому що в мене томати тут були в парнику з агроволокна, розсада томатів. І тільки на кілька днів, коли передавали приморозки, я забрала її до хати. Забрала на кілька днів і через це розсада трішки потягнулася. А ось томатики гноми, деякі є, які я тільки привезла з квартири розсадою, так одразу висадила, от розсада підгоріла на сонечку. Ну нічого, виростуть нові гарні листочки. Хоча не вся розсада, те, що є, залежить від сорту, особливість сорту. Тут, наприклад, гном бій з тінню, Він абсолютно нормально себе почуває, хоча сонця він в розсаді не бачив. Ріс на вікні. Оце трошки пригорів і дуже обгорів гном Черокі Великий Тигр. У нього ось таке салатове листя. Він був не загартований, тому вигляд в нього ось такий нещасний. А цей кущик взагалі не знаю, чи виживе. Серединка ніби здорова, буду бачити. А взагалі ось так гарно себе томати почувають, хоча розсада й була велика, але перенесла висадку в ґрунт. Гарно. Сподіваюся, що швидко піде в ріст. Я вже казала, вже практично всі томатики або з бутонами, або вже отак цвітуть. Це хто у нас? Зараз подивлюся. Сорт японка. Японка, до речі, найшвидше з цієї розсади моєї зацвіла. Так, тут є квіточка. Це у нас хто? Серце бізона. А тут бачу в мене... А ні, все нормально. Думала, що поламалося. До речі, сорти томатів, які мають плоди в формі серця, у них ось таке листя, яке росте ніби вниз. І часто здається, що воно якесь зів'яле, поламане, але ні, з ним все нормально. Томатик ось так стоїть, гарно з бутончиками. Ось такі мої помідорні плантації. А ось такі парники з агроволокна я висадила солодкий перець. Висадила вчора ввечері, зараз заглянемо, як він почувається, і вам покажу. Відкрила парничок. Ось так гарно виглядає перчик. Парники в мене 8-метрові. І в один парник в мене помістилося 55 корчиків перцю. Деякі в мене ростуть, багато росте по два стебла в одній ямці. Ось тут, ось тут. Дехто росте по одному. Оцей, до речі, дуже красивий в розсаді. Це перчик чорний тюльпан. У мене їх три кущика. В нього мають бути фіолетові плоди. Тут навіть прожилки листочків ось такі темно-фіолетові. Ну, дуже гарний. Багато перчиків, та практично в цьому парнику практично всі вже або з бутончиками, ось тут видно, або з квітами. І десь навіть є вже невеличкі плоди, не знаю, чи зараз я знайду, щоб вам показати. Напевно, що тут, ось там в розвилочці видно вже маленькі, а і так не дуже видно. Ось тут видно маленькі плодики перцю.
Якщо висаджувати такі великі кущі перцю у відкритий ґрунт, це буде проблема. Перчик, звичайно, поскидає і листя, на сонці почне горіти і бутони, і плоди. Але при висаджуванні ось так в парник це абсолютно не страшно. Перчик нічого скидати не буде, принаймні я на це сподіваюся, так було в мене минулого року. І ось ці маленькі плодики дуже швидко почнуть рости. Ось там вже їх багато. Насправді це сорт, зараз подивлюся. Здається, сорт півник. Це дуже ранній перчик з невеликими круглими плодами, але дуже товстостінний і дуже смачний, солодкий, соковитий. <clears throat> Так що я за цей перчик не переживаю. Ось так в таких парниках він буде рости до того часу, поки не переросте цей парник. Тут є деякі сорти високорослі. Ось цей же, наприклад, досить високий в порівнянні з іншими. А потім вже агроволокно буде зніматися і перчик буде рости собі під відкритим небом, але це буде не швидше, ніж кінець червня. В кожну ямку також додавала приблизно 1,5-2 столові ложки попелу, як де попало, десь чайну ложку нітроамофоски і добру жменю компостеру цього готового, того що перець дуже любить поживний ґрунт. У мене не буде можливості часто підживлювати свій перець чи томати, того що їх дуже багато, я тут не проживаю, того гарно заправляла ямки перед посадкою. І також давала ще по кілька горошин кальцієвої селітри. Перцю також буває вершина гниль. Ось такі мої помідорно-перцеві плантації. Ще оцей парничок є, але тут перчик менший, ну різного розміру, менший, ніж у цьому парнику. Перець росте в три ряди в шахматному порядку, росте досить близько один від одного, але перець любить тісну посадку і нормально буде так почуватися. Місця вистачить для всіх. Ось такі красиві кущики. Баклажани ще чекають висадки ґрунт. Ще не висаджувала, десь через кілька днів, але пролила вже їх актарою, щоб не їли жуки, тому що жуки їх знаходять, не знаю, по запаху, напевно, і жируть неймовірно. Так що, отак гарне сонечко піднялося, вийшло за хмарки. Ось така краса.